Вітаю! Тема моєї доповіді – використання цифрових сервісів для формування інформаційно-комунікаційної компетентності здобувачів освіти на уроках історії. Як говорив Вінстон Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом. Сьогодні цифрові технології відіграють значну роль в розвитку та підвищенні якості сучасної освіти. Цифрова трансформація української освіти має на меті підвищення її якості, досягнення нових освітніх результатів, адекватних вимогам сучасного цифрового суспільства. Сьогодні з'являються нові вимоги до усіх учасників освітнього процесу, від особистісних і професійних якостей, творчих, креативних можливостей до знань і вмінь оперування ними. В цифровому суспільстві освіта людини протікає в умовах цифрового освітнього середовища, метою якого є розвиток цифрової компетентності особистості. Цифрові технології – це будь-який продукт, за допомогою якого можна створювати, переглядати, розповсюджувати, змінювати, зберігати, вибирати, передавати і отримувати інформацію електронними засобами у цифровій формі, комп'ютерні мережі та будь-які онлайн-сервіси, що забезпечуються ними, програмне та апаратне забезпечення, цифровий контент, в тому числі файли, інформація. Цифрові технології в сучасному світі – це не лише технічний засіб навчання, а й середовище існування, яке відкриває нові можливості для навчання в будь-який зручний час, в будь-якому місці, можливість проєктування індивідуальних освітніх траєкторій з можливістю переходу від простого споживання електронних ресурсів до їх створення. Перетворення сучасної цивілізації в інформаційне суспільство актуалізує проблему формування інформаційної компетентності особистості, яка стає визначальним чинником ефективності її трудової діяльності і повсякденного життя. Інформаційна компетентність – це вміння ефективно знаходити інформацію, оцінювати та обробляти її, а також використовувати інформацію для досягнення своїх цілей.
Інформаційна компетентність стає все більш важливою в сучасному світі, де інформація легко доступна, але також супроводжується багатьма викликами та обманами. Цифрові технології активно використовують у навчанні. Серед основних виділяю такі: Zoom – сервіс для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей, Skype, за допомогою якого можна телефонувати, обмінюватися повідомленнями в чат, Google Classroom – безкоштовний веб-сервіс, створений Google для закладів освіти, Google Meet – сервіс, за допомогою якого можна проводити високоякісні і безпечні відеозустрічі та дзвінки. Едера – освітня платформа, на якій знаходяться безкоштовні онлайн-курси та освітній контент широкого спектра з використанням IT. Освіторія – онлайн-платформа для навчання. На урок – сервіс, який може містити текст, малюнки та інші дані. Human – зручні та сучасні інструменти для навчального закладу. Google Classroom – безкоштовний веб-сервіс, створений Google для навчальних закладів з метою спрощення, створення, поширення і класифікації завдань безпаперовим шляхом. Основна мета сервісу – прискорити процес поширення файлів між викладачем і здобувачем освіти. Google Classroom об'єднує в собі Google Drive для створення і обміну завдань, Google Документ для написання, Gmail для спілкування, Google Календар для розкладу. Здобувачі освіти можуть бути запрошені до курсу через приватний код чи автоматично підключитися з училищного сайту. Кожен курс створює окрему папку на Google диску відповідного користувача Google Drive, куди можуть подати роботу, яку оцінює викладач. Викладач може відстежувати прогрес кожного здобувача освіти, а після оцінки його роботи викладач може повернути її разом з коментарями.
Learning Apps – сервіс, за допомогою якого викладач може створювати та зберігати різноманітні мультимедійні дидактичні вправи. Цей конструктор інтерактивних завдань дає можливість здобувачам освіти перевірити та закріпити свої знання в цікавій ігровій формі під час уроку або вдома. Kahoot – онлайн-сервіс, за допомогою якого можна створювати вікторини, тести, дидактичні ігри для здобувачів освіти і успішно їх використовувати в навчальному процесі. Здобувачі освіти можуть відповідати на створені викладачем тести з планшетів, ноутбуків, смартфонів, тобто з будь-якого пристрою, що має доступ до мережі інтернет. Створені в Kahoot завдання дозволяють додати до них фотографії та відеофрагменти. Теми виконання вікторин регулюються шляхом введення часового обмеження для кожного питання. За допомогою генератора запитань викладач може задати запитання, і генератор згенерує завдання. Платформа дозволяє будь-яке опитування чи контрольну організувати у вигляді змагання. Для цього сайт має режим бонусів для здобувачів освіти за швидкі відповіді. Існує платний тариф, який пропонує розширене використання функціональних можливостей сайту. Едера – українська студія онлайн-освіти, яка створює онлайн-курси, навчальні платформи, інтерактивні ігри, підручники. На цьому сайті є повний курс для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, де теми розміщені по навчальних модулях, тут розміщені лайфхаки, відео, подкасти, тексти та тести. На урок. Онлайн-сервіс для викладачів і здобувачів освіти, на якому розміщені різноманітні тести з різних тем, олімпіади, конкурси. Крім цього, на цьому сайті є персональний помічник сучасного вчителя.
Штучний інтелект може створити тестові завдання, таблицю на основі зазначеного джерела інформації, створить чек-ліст на задану тему, згенерує текст для слайдів презентації за вказаним джерелом інформації, флеш-карти за обраною темою, запропонує перелік ідей для цікавих завдань на будь-яку тему, знайде корисне YouTube-відео за вашою темою, сформує добірку цікавих та корисних матеріалів відповідно до запиту. ШІ згенерує зображення у притаманному йому стилі за заданою темою. QR-код дає можливість перейти за покликанням, швидко створити штрих-код та зашифрувати інформацію, зокрема, текст, відео, зображення. Це швидкий спосіб відкрити будь-яке покликання або переглянути прихований текст. Квести на уроці, на вулиці, пошук скарбів за підказками. У робочому зошиті можна додавати покликання на інтернет-сайти, відео, інформацію про експонати музею, оголошення, розклад, домашні завдання, відповіді на запитання, самоперевірку. Екскурсія до музею – це не лише змістовне дозвілля, а й дієвий засіб популяризації навчання, мистецтва та культури. Завдяки розвитку сучасних технологій можливо здійснити веб-екскурсію до музею Чорнобиль. Музеї України просто неба – це озвучені, інтерактивні, панорамні тури історичними музеями. Time Graphics – безкоштовний сервіс для створення стрічки часу з будь-яким наповненням фото, відео, текстом. Moodle – платформа дистанційного навчання для викладачів, здобувачів освіти, де міститься розгорнутий набір інструментів для комп'ютеризованого навчання, в тому числі дистанційного.
YouTube канал імені Тараса Шевченка. На каналі висвітлюються різні сторінки історії України з цікавою подачею матеріалу та авторською аналітикою братів Капранових. Ребус – це генератор ребусів. За допомогою даної програми можна зашифрувати будь-яке слово у вигляді ребусу. Для цього потрібно перейти за покликанням та ввести слово чи фразу. Програма відразу згенерує ребус та запропонує декілька його варіантів. Застосування ребусів на уроках стимулює абстрактне мислення, розвиває увагу та логічне мислення і мотивує здобувачів освіти до навчання. Перейшовши за покликаннями, можна ознайомитися з різноманітними онлайн-ресурсами для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Формування інформаційно-комунікативної компетентності здобувачів освіти допомагає розв'язати такі завдання: формування здатності особистості об'єднати знання, вміння та здобутий досвід для розв'язання життєвих проблем, виховання свідомої особистості з громадською позицією, яка свідомо визнає загальнолюдські та національні цінності, готова до визначення свого місця в житті суспільства, систематизація знань, здобутих при вивченні різних навчальних предметів та інших джерел інформації, формування в здобувачів освіти наукового світогляду, вміння швидко приймати рішення на основі здобутих знань. Здобувачі освіти можуть використовувати цифрові інструменти для створення презентацій, веб-сайтів, відеороликів і інших інтерактивних проєктів, щоб поділитися своїми знаннями про історію. Використання онлайн-платформ та відеоігор для навчання історії може зробити уроки більш цікавими, дозволить здобувачам освіти відчути себе учасниками історичних подій. Використання цифрових сервісів у навчанні історії допомагає здобувачам освіти розвивати навички пошуку, аналізу, комунікації та творчого мислення, що є важливим при вивченні даного предмету.
Вислів Стефана Хоукінга: "Інформація – це знання, знання – це сила, інформація розповсюджена – це сила, що не знає меж". А також Даніела Бура, що інформація – це не просто збір даних, але і магія їх використання. Дякую за увагу!